Привіт всім! Мене звати Юля Василина, я лайф-коуч стосунків з батьками дорослих людей і журналіст. Де наші думки, там наша енергія. А де наша енергія, там наше життя. Давайте перенесемо це на стосунки з батьками. Якщо ми, наприклад, поїхали на море чи в Карпати, в бажаний відпочинок, і з нас прямо пре ось ця позитивна енергія, бажання покорювати нові вершини, бажання обніматися, бажання говорити приємні слова, то ви бачите навіть по приїзду вже на роботу, що вам прямо везе у всіх справах і вашим батькам також, тому що ви у площині позитивних подій. Ви випромінюєте хорошу енергію і, відповідно, отримуєте хороші події. А навіть якщо щось йде не зовсім так, як ви хочете, то ви відчуваєте в собі сили вийти з цього дуже легко, просто і швидко. Якщо ж з батьками виникають звичайні побутові непорозуміння або ж глобальні конфлікти, і ви весь день сидите в цьому негативі, думаєте, намагаєтеся його аналізувати, то повірте, що наступного дня і через день, і ще через день його не поменшає, його буде все більше і більше, і ви просто в цьому можете потонути. Але вихід є, і я зараз вам розповім три чарівні секрети, легкі, як з цього вийти. Найперше, майте сміливість і найголовніше, дозвольте собі відчувати і думати те, що ви думаєте. Відчуваєте, що вам боляче через конфлікт з мамою чи з татом? Так собі і говорите. Відчуваєте, що ви були неправі, визнаєте і маєте сміливість піти, примиритися з батьками і сказати: увага, я відчуваю через цю ситуацію себе так-то й так-то. І я пропоную нам помиритися, пробачити або інший вихід з цієї ситуації. Повірте, батьки підуть вам на зустріч, вони надихнуться вашою сміливістю, і ви почуєте у відповідь також, що відчувають вони, як вони бачать вихід з цієї ситуації. І все, навіть найглобальніший конфлікт буде залагоджений. Наступне. Завжди беріть відповідальність за свої думки, за свої реакції лише на себе. Якщо ви приїжджаєте з гарним настроєм додому і бачите, що батьки зовсім не в тому настрої, в якому ви є самі, то не потрібно моралізувати, не потрібно говорити: тато, мамо, як ви так можете з таким негативним настроєм, я ж прийшла вся така щаслива, та усміхніться.
Ви зрозумійте, якщо вам добре, то ви можете цю енергію передати зовсім іншими справами. Ви маєте брати відповідальність на себе лише за те, що ви відчуваєте. Ви не можете переконати батьків в тому, що їм зараз дуже весело, якщо їм зараз так не є. Тому, якщо ви на негатив або просто на поганий настрій батьків реагуєте злістю, то повірте, винні у цьому не батьки. А відповідальність повинні взяти на себе ви. Я відчуваю себе так, тому що я так собі вирішив, тому що я так сприймаю, тому що я по-іншому не можу, тому що я ще по-іншому не навчився. Тому беремо на себе відповідальність від цієї секунди за кожну реакцію, за кожну думку лише на себе. Не тому, що я себе відчуваю добре, погано, чудесно, не тому, що батьки так зробили, а тому, що я вирішив так себе почувати, тому що я вирішив саме так реагувати на ситуацію. І в будь-яких конфліктах, коли можуть літати тарілки, погані слова, які потім дуже важко забути, ви будете в голові прокручувати вашу звичку. Я сам беру відповідальність на себе, як мені на це реагувати. І потім ви ніколи не будете жаліти за погані слова, які ви сказали, за погані вчинки, які ви зробили. Ви будете спокійні, врівноважені, тому що ви самі так вирішили. І третій варіант, він мені подобається дуже, тому що в будь-яких конфліктних ситуаціях, коли потрібно охолонути, я пропоную це питання закрити, емоції відкинути і йти робити якийсь екстраординарний вчинок. Беріть маму чи тата і йдете скакати з парашуту, кататися на лижах, кататися на ровері, бігати, скакати, лізти кудись в гори, на Говерлу покоряти, чи йти малювати, чи йти на масаж. Після цього, коли ви вже наповнитеся добрими думками, спокоєм, всі емоції втихомиряться, ви спокійно можете приходити до розмови, сідати, говорити про те, що сталося, що ви можете зробити, як з цим бути. Але мета вашої розмови буде зовсім інша. Ви захочете саме вирішити конфлікт, розумієте? Не розвивати його ще більше, не аналізувати, чому ти так зробив і чому ти так сказав. Ви захочете перейти на новий рівень, рівень Дорослих, розумних людей, які не бояться будь-яких хилитань у цьому житті, а спокійно і сміливо їх вирішують. Бажаю вам любити батьків, обнімати їх часто і виходити на новий рівень, рівень нового я. Там, де ви є переможець, там, де ви є сміливі, відповідальні і дозволяєте собі любити батьків такими, якими вони є. До зустрічі!